Успіх президента США буде неможливий без перемоги України.
Всьому вільному світу за підтримку, яку ви надаєте Україні.
На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк під час дискусії зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом у рамках Брюссельського форуму.
Ми боремося за нашу свободу і незалежність, і ми боремося за вашу. Це правда. Це не війна Трампа. І це не війна Зеленського. Це війна Путіна, нас і проти вас.
Так політик зауважив, що українська армія за підтримки міжнародних партнерів знищила
No doubt that Ukrainian
Європа надала сто п'ятдесят мільйонів.
шістдесят відсотків сухопутних військ Росії.
Маю на увазі Америку. Ми разом повністю скомпрометували російську розвідку.
entirely compromised Russian intelligence. Uh, the Russians are naked.
Російський цар голий.
So we are well aware of all the flaws in the Russian military.
Ми добре знаємо всі недоліки російської армії.
Uh, Russian state coffers switched to Russian state coffins.
Російська державна казна перетворилася на російську труну.
Because uh, look, they lost around one million people in killed and injured.
Погляньте, вони втратили близько одного мільйона людей вбитими і пораненими.
It's, it's a staggering number.
Це приголомшлива цифра.
Uh, you actually got an experience of a new, completely new uh, warfare.
Ви натомість отримали досвід абсолютно нової війни.
And uh, the price tag to Ukraine is insurmountable.
Але ціна для України неймовірна.
We are paying with the blood and flesh.
Ми платимо кров'ю і плоттю.
But this price actually gives everyone to feel more secure.
І ця ціна насправді дає можливість кожному відчути себе більш захищеним.
Uh, you actually upgraded your uh, military production, and uh, you realize that it's, it is a wake-up call, and it's important to do as quick as possible in order to rearm.
Ви фактично модернізували своє військове виробництво і зрозуміли, це тривожний сигнал, і важливо зробити це якомога швидше, аби переозброїтися.
You uh, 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 revamped your stockpiles helping Ukraine.
Ви оновили свої запаси.
You actually made an inventory of what's up in, in, in U S.
Допомагаючи Україні, ви фактично провели інвентаризацію того, що є в США.
So my gut feeling is that this is the best ever U S and European investment in the history of
І я вважаю, що це найкраща інвестиція США і Європи в історії людства у вашу власну безпеку.